Тим часом у Польщі відкрили каплицю, в якій можна отримати духовну пораду. Увага! Від штучного інтелекту. Е, Пояснюється тим, що багато людей хочуть зайти помолитися е, вранці перед роботою або пізно ввечері, коли каплиця зачинена. Але тепер є штучний інтелект.
Тепер ем, завдяки сучасним ем, технологіям е, відвідати м, молитовну установу можна буде в будь-який день і час роботи. А, Нанокаплиця використовує додаток для розумних е, будинків. Потрібно просто натиснути кнопку е, і відкрити двері.
Також там є асистент на основі штучного інтелекту, з яким можна поговорити на різні теми. Отакої от, от такі от технології. А що ще нового вигадали в світі, далі в нашому дайджесті.
Компанія Sightful розробила ноутбук без екрана Spacetop джі один. Основна частина виглядає як звичайний ноутбук з клавіатурою і тачпадом, але роль дисплею виконують окуляри доповненої реальності. Вони проєктують віртуальний екран в якості Full ейч ді. Операційна система пристрою має спеціальні функції для роботи з окулярами доповненої реальності. Гаджет дозволяє користувачу буквально створити стільки екранів, скільки йому потрібно для виконання кількох задач одночасно. При цьому робота на ноутбуці залишається прихованою для оточуючих. Мобільність та конфіденційність робить гаджет ідеальним варіантом для поціновувачів працювати в дорозі або на відкритому повітрі. Компанія Livall PikaBoost випустила на ринок гаджет, який може за шістдесят секунд перетворити ваш звичайний велосипед на електричний. Його унікальність полягає в простоті установки. Цей гаджет підходить для будь-яких типів велосипедів завдяки своїй регульованій конструкції, що підтримує різні розміри коліс. Потужний п'ятисотватний мотор дозволяє легко долати круті підйоми. Акумулятор повністю заряджається за три години і дозволяє проїхати сімдесят чотири кілометри. Крім того, гаджет оснащений штучним інтелектом, який підлаштовується до стилю їзди власника. Це допомагає велосипедисту уникнути додаткових витрат енергії. Під час гальмування пристрій перетворює кінетичну енергію в електричну, що дозволяє підзаряджати батарею прямо під час їзди. За допомогою спеціального додатку можна відстежувати маршрути та отримувати інформацію про ваші велопоїздки. Для безпеки гаджет має функцію автоматичного відключення при падінні велосипедиста.
Канадський виробник товарів для активного відпочинку презентував штани, оснащені екзоскелетом, який забезпечує сорок відсотків додаткової сили для м'язів ніг під час підйомів та зменшує навантаження на коліна при спусках. Технологія використовує електродвигуни. Вони підключені до сенсорів, які контролюють рухи користувача. Важить конструкція трохи менше одного з половиною кілограма. Штани легко одягати завдяки продуманому дизайну, що враховує анатомію людини. Компактні двигуни вбудовані в з'єднання екзоскелета, які фіксуються на легких манжетах із вуглецевого волокна всередині штанів. В задній кишені вміщується акумулятор. Його ємності вистачає на три години роботи гаджету з максимальним рівнем навантаження. Коли власник спускається вниз, батарея екзоскелету отримує додаткову підзарядку.